Доброго ранку. Ви знаєте, все прогресивне людство якраз відсвяткувало День художника. Кіровоград не відставав в цьому сенсі. Я вже розповідав про те, що мистецький рух «Алла Пріма» проводив вже п'яте мистецьку акцію в суботу. Більш того, в Кіровограді проходила цікава виставка. Ми зараз якраз поспілкуємось з організатором і учасниками виставки. Це Лариса Володимирівна Гарбузенко, старший викладач кафедри хореографічних дисциплін образотворчого мистецтва та дизайну нашого університету імені Винниченка, член Національної спілки народного мистецтва України, студентка мистецького факультету Анна Войцеховська і Олена Добровольська. Доброго ранку.
Добре.
Дозвольте ще раз вас привітати з Днем художника.
Доброго ранку.
Дякуємо.
Так, і розкажіть нам про виставку. Де відбувалося і які роботи там, власне, були представлені?
Е, В обласній е, універсальній науковій бібліотеці імені Чижевського в відділі мистецтв відбулася виставка, е, відкриття виставки «Мова гармонії. Натюрморт». Е, Ця виставка була проведена е, в межах мистецького руху «Аля Пріма», е, де на мистецькому русі «Аля Пріма» всі навчилися писати натюрморти, а там уже була представлена в бібліотеці Чижевського відкрита виставка як е, е, наочності до е, цього майстер-класу. Е, І в цій виставці було представлено безліч робіт, е, про які розповіс- розкажуть дівчата. Але в чому родзинка цієї виставки? Е, Студенти е, четвертого курсу в межах спецкурсу «Менеджмент е, в м, культурі» самі організ... підготували, організували, зробили експозицію, р- е, робили афіші, е, етикетаж, е, відкривали прес-релізи. Це все е, справа їхніх рук. І тому е, м, за це їм можна поставити за стобальною шкалою оцінку дев'яносто. От, сто не можна поставити, тому що в них ще попереду ще п'ять
Ну, чому?
Розвиватись.
виставок за навчальним планом <laughs> різних майстер-класів.
Ага.
Ну, і вони працювали з допомогою викладачів, але вони досить молодці. Це дуже висока оцінка е, на дев'яносто балів. Це, я думаю, чотири дев'яносто дев'ять за п'ятибальною шкалою.
Ну, ви, ви суворий викладач.
М, Дівчата, ну ще десять відсотків, нічого страшного, там вже <laughs> за чотири виставки встигнете. Скажіть, будь ласка, все вдалося, все було так, як треба, чи в принципі...
Так, як планували.
Ну, взагалі, е, це наш перший опит. Е, Анна взагалі в неї був дебют, вона вчора виступала.
Виступала з прес-релізом, тому це було вперше.
Да. Е, а ми не можемо порівнювати з чимось, адже у нас це перший раз. Але нам сподобалось і вже чекаємо наступну виставку, щоб, можливо, свої ідеї, певні емоції вкласти вже у неї.
Так, і головне, скажіть, як відсвяткували День художника?
Чи ви ще продовжуєте святкувати, поки де ви
День художника ми святкували з пензлями на Аля Премію. Ми почали, і наступного дня ми вивішували і дороблювали афіші, все планували і готували до виставки.
У роботі, Женечка,
у роботі? Тобто
Роботі.
як?
А ви знаєте, наше життя це, в принципі, і є мистецтво, тому ми цим і живемо.
неділя пройшла в роботі.
Нам нічого більше не треба. Це фарби, маль-, м, олівці, плакатні якісь речі. Тобто це те, що у нас в душі, те, що у нас на серці.
Кажуть, гарний відпочинок – це коли зміна діяльності. От, наприклад, зранку ти займаєшся графікою, стомився, сп- вечором починаєш займатися живописом.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ну от я просто не можу запитати, от ваші прикраси, це теж справа ваших рук?
Це справа рук моєї доньки, вона це робить із годинникових механізмів. Так, вони приворожують, тому що тут така спіраль, вони трохи впливають на підсвідомість.
Угу.
Але вони досить масивні і, ну, доповнюють мене.
Ви знаєте, зараз Марія може впасти в транс, і в неї можна попросити будь-що.
Я впала в транс вже давним-давно, як тільки гості зайшли, розумієш, до нашої студії. Ні, ну просто неймовірно.
То я можу попросити Марію від і вас, Женя, відвідати виставку в бібліотеці Чижевського, подивитися на е, експозиції, натюрморти. Натюрмортів було досить багато, і виставка зовсім вийшла нетрадиційна. Е, натюрморти не тільки висять на стінах, а вони стоять ще й на подіумах. Е, ну, до речі, на фотографіях ви побачите.
Ну, так ми зараз, тоді я пропоную подивитися фотографії і прокоментуємо, так?
І, так, і І ще одне там, що не, що не ввійшло, один із кураторів Гусєва Катерина Васильівна цієї виставки. Так, так, це саме відкриття, бачите? Е, ну, так вийшло, бо натюрмортів, Лін, скільки натюрмортів всього?
Е, Взагалі шістдесят сім натюрмортів і тридцять сім натюрмортів, в яких використовувались букети, е, саме там зрі-, різні і соняшники, і фіалки, і бузок, дуже багато різних квітів.
Цікаво те, що можна спос-, поспостерігати різноманіття епохових відтінків, е, саме натюрморту. Там є і кубізми, є і використання великих пензлів, тоненьких пензлів, якісь нотки романтизму. Тобто дуже багата, е, виставка на раз-, різноемоційно, різноепохальні прикраси.
Ну, вс- мгм.
Якщо подивитися, то це такий вернісаж талантів е, в цій виставці. Е, Тут охоплені дипломні в основному е, роботи студентів, випускників. І е, найстарішій роботі, е, найстаріша робота це дві тисячі третього року, ну а на новіше, на новіше, звісно, дві тисячі тринадцятого року. Оце спеціально для ранкової кави, так називається ця робота.
Мгм. Боже, яка краса. А хто це таке зробив?
Ну, справа в тому, що там треба було в експозиції є свої певні закони вивішування експозиції робіт. І під керамікою, над керамікою було пусте місце, тому я взяла свою роботу і врівноважила композицію.
А, це, це ваша робота.
<laughs> Оце, да, моя робота, там ще двох викладачів є робота. От, і тут не війшло е, фотографії. Ми хотіли е, зробити е, таку презентацію цієї виставки таким чином, що стоять е, в майстерні, в виставковій залі готові натюрморти, які можна писати. Е, Стоїть е, м, етюдник з фарбами і з недописаною роботою. Е, Досить нетрадиційну роботу зробила викладач Катерина Гусєва. Е, Вона м, ну, за, в День художника вона попрацювала гарно і написала натюрморт, який був представлений. <laughs> От. І, е, звісно, були готові роботи виставлені.
А тобто, я так розумію, що можна було підійти і спробувати там закінчити роботу, так?
Ну, я думаю, при бажанні можна було б.
Можна.
Пензлі були приготовані, фарби були вичавлені, тому можна було підійти і спробувати.
Слухайте.
Боже, оце як завжди, Женя, ми з тобою все пропустимо. Ну як же ж усюди встигнути?
Все про.
Боже, стільки цікавого відбувається в місті.
А мені цікавий такий технічний момент. Ну, роботи там представлені, так, дипломні з дві тисячі третього року. Я так розумію, що всі дипломні роботи десь зберігаються. Де?
Так, е, е, в- в- вчора ми тільки подумали, е, ніхто ніколи не проводив статистики, стільки взагалі в- виконано робіт е, за той період, коли існує художньо-графічне відділення.
Це ж величезна кількість.
Ми спочатку існували початкове навчання, як початкове навчання і образотворче мистецтво, а потім образотворче мистецтво, практична психологія, а зараз образотворче мистецтво та графічний дизайн. Е, Дійсно не рахувалося. Роботи знаходяться в аудиторіях університету. Е, Нещодавно ми е, зробили експозицію і, до речі, маємо відкрити виставку. У нас є е, галерея коридорів, коридори, е, в коридорі, коридорна галерея в університеті, в університеті на другому поверсі.
В університеті, так?
Там зробили е, виставку за напрямками е, образотворчого мистецтва. За е, видами, за техніками, досить цікава, але вона ще не презентована на те- ну, на телебачення, м, м, е, місту ще вона не презентована. І тому таким чином ми змінюємо експозиції. І маємо е, багато робіт для того, щоб, е, наприклад, е, таким відкривати е, тематичні виставки, а робіт уже досить багато для того, щоб дійсно на належному рівні це презентувати і м, жителів міста, горожан е, м, залучати до культури і показувати, що м, кожна людина в тій чи іншій мірі може навчитися е, працювати. Ну, це Аля Пріма підказує і показує. І студенти, ті, які до нас приходять, можливо, навіть і без підготовки, через чотири роки вони стають е, художниками. Ну, якщо, можливо, вони не визнаними стають худож- стають художниками, то в душі точно.
А скажіть, будь ласка, от треба мати певний талант, чи будь-яка людина дійсно може навчитися? Тобто не пізно нам з Женькою податися у художники?
Ну, я скажу слово, а потім дівчата підкажуть, знаєте, время и труд все перетрут. А ви як думаєте?
Ну, взагалі, як нам казала на, ну, на філософії, на психології, що е, треба мати лише десять відсотків таланту і дев'яносто відсотків праці. Якщо е, без праці нічого не буде. Якщо буде
І Натхнення, ходіть побільше на виставки.
І натхнення. І ми.
Воно дуже надихає. Ви бачите різні техніки, ви бачите, як люди можуть, і це не значить, що ви цього не можете. Ви можете
А я що, слабак, буду
Дякуємо.
спробувати.
малювати?
Треба головне спробувати.
Маша, вибач, треба ще десять відсотків натхнення нам десь знайти. Ну, то, то таке.
Мгм.
У цьому ми вам допоможемо.
Дякуємо, дякуємо, що ви нас завітали. Ще раз вітаємо з Днем художника і також вам побажаємо натхнення. Ми рухаємось далі після чарівної Адель з піснею Rolling in the Deep і коротеньку рекламу зустрінемось в студії.
Дякую.